Привітний, світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Але чаклунка снігова не хоче тепла. Вона хоче заморозити хмаринку злющу. Вона її вмить позвала і заморозила сонечко. Треба сонечко рятувати, чим його будемо зігрівати? Дітки, пропоную зігріти наше сонечко. В нас є ось такий шаблон, на ньому намальоване сонечко. Воно заморожене, і нам треба його зігріти. А для цього нам знадобиться горох та вермішелька. Спочатку беремо горох і викладаємо по сонечку, не виходячи за межі кола. Ось так. Не виходимо за коло, викладаємо горохом. Тепер беремо вермишельку і викладаємо промінчики. Ось так, молодці. Ой, яке гарне сонечко, воно всміхається нам. Ми його зігріли, і воно нам каже дякую. Молодці, дітки, а я з вами прощаюсь. До побачення.